У Чорному морі біля берегів Болгарії затонуло українське вантажне судно. Це сталося 12 жовтня близько 13-ї години. Екіпаж із 10 українських моряків подав сигнал лиха. У корпусі виявили пробоїну, через що судно почало швидко тонути. До району інциденту направили постачальне судно «Мурат Ільган», яке бере участь у роботах на газових родовищах Туреччини в Чорному морі. До рятувальної операції також долучилися болгарський прикордонний катер та румунське судно, а також вертоліт БМІС Болгарії. Вони знайшли два рятувальні плоти, в яких перебували всі 10 українських моряків, та забрали їх до себе на борт. Усі члени екіпажу були в задовільному стані. Наразі їх перевезли у вантажний порт на узбережжі Чорного моря в провінції Зонгулдак, що на півночі Туреччини. Забруднення моря в районі катастрофи не виявили. Згідно з оприлюдненою інформацією, поки причини пошкодження та затоплення судна невідомі. Корабель «Ейлін», який належить українській компанії, був збудований понад 30 років тому.